Священні сонети, 19-й сонет, «Щоб мучить мене». Джон Донн. Щоб мучить мене, крайнощі у всім зійшлися. Я клубок із протиріч. В душі моїй зустрілись день і ніч. Веселий щойно враз стаю сумним, впадаю в гріх й розкаююсь у нім. Любов кляну й хвалу їй шлю навстріч. Вогонь я й лід, жену й тікаю пріч. Німий в мольбі, великий у малім. Я зневажав ще вчора небеса, молюсь сьогодні й Богові лещу, а завтра вже від страху затремчу, і набожність потім знов моя згаса. Коли тремтів від страху я, ті дні спасіння, може, принесуть мені.